Добрий день! Не вспіло завершитись чи закінчитись, як знову почалося. Закінчилися жнива, розпочалася, хоч розпочнеться тепер дисковка. Зачепив паладу і їду потихеньку розпочну дискувати. Потрібно пшеничку подискувати, волога є. Якраз пішов підгін, потрібно його прибрати, бо буде бур'янець, якщо не прибрати. А підсумки ще не підбив. Треба буде, як дощ, сісти та підбити підсумки по пшениці. Ну а поки є час і дозволяє погода, потрібно працювати. Бо вже серпень на носі. Кукуруза, як бачите, ось це агрофірми підчинилася, хороша, дощі проходять. І соняшник непоганий. Ну та в цьому році урожай буде, бо в прошлому році не було, то в цьому році більш-менш нормальний буде урожай. По два качани ось. Їду, по два качани начіплялося. Пшениця в них також тут була непогана. Ось тут вони пробували дискувати, сиро було, не пішло. Отак ще й не трогали це поле воно. Що чекають, не знаю, щось на них не похоже. А це вже я доїжджаю до своєї сої. Давненько я тут не був. Із цими жнивами ніколи й подивитися було на неї. Тут у Віктора отакий сон уже непоганий стоїть.
А це моя соєчка. Так, що у нас тут? Зараз вийду, подивлюсь. Отакий має вигляд. Стрючки есть. Є стрючечки. В'яжуться хорошо. Ну, спека дає про себе знати. Оце ж листя трошки. Ну, ця вища. Ну, стрючків ще не видно багато, так трохи. Ну і цвіте добре. Цвіте ще дуже. Це в нас два нуль тридцять п'ять. Ну, щоб не дуже, я сказав, висока така. Вище коліна. А Канзас наче зеленіший. Та ну видно ось це. Трошки більш боїться спеки, чим Канзас. Де ось видно. Отак ось. Канзас так не боїться. Прям видно. А ось трошечки і бур'янці є. Ай, вища. Отак видно дуже. Ну, а стрючки вже є, стрюканів багато. Отакі стрючки. Ну, в принципі, росте непогано. Сойка. Ну, а бур'янці присутні ось. Таке б ще раз би прокропити. Ну, то вже не буду. Я то тут планую пшеницю. Ну там побачимо. Якщо встигну прибрати. Йду аж до верху вже стрючки на Канзасі. Канзас непогано. Ну, а крайова в нас же ж, це ж саме рання. три нуль дев'ять.
Зараз покажу. Ось видно її. Оце три нуль дев'ять. Ну тут стрючки знизу до верху. Ну та непогана соя в цьому році. Подивимось, що вона насипе. Міжрядка на тридцять. Отак ось стрючки. Ну, а й не висока, ну бобів багато. Нав'язалося вже. Та її, в принципі, вже скоро, ну як скоро, через місяць прибирати, то вже дуже воно високою не стане. Край грязний. І кропив двічі, і грязний. Ну та нічого. А я ж їду пробувати дискувати. Ну і у Віктора соняшник в цьому році неплохой. Такий. Уже відцвівся. Густувато він його посіяв, але ж буде діло. Заробить копійку в цьому році. Можеш замінити сорок. Хоче М Т З. А, ось же ж. Я вже ж ця. Тож Канзас, а це в нас Піонер. Щось вона в цьому році не дуже мені подобається. Ну так стану вже, ладно, і цю покажу. Минута. Потрачу ще хвилинку. Покажу й цю. Ну, боби є. Бобів повно. І зверху ось боби. Вона невисока. Ну, бобів повно. З того краю вона краща. Чогось, а з цього краю не така.
Ну, пойдет. Як на цей рік, то непогано. Соя бобів повну. Отак вліплено. На цьому піонері. Ну, а далі ж то вже три нуль дев'ять. Нормально. Ну, з цього краю хуже. Від теля буде краще. Не знаю чого. Ну, краще. Підготуємо, а там, не знаю, може і не готуватиму. Може по прямому посію. Непогана соя. Головне, поганяли добре бур'яни. І три нуль дев'ять її дуже гарно видно. Гарна соя, подобається мені. І раніше вона, і протеїн у неї непоганий. Ну, побачимо, що воно в цьому році буде. О, бур'яни пішли. Давно я тут не був. Бур'яни влупили. А це агрофірми соняшник. Добренний. Та в цьому році непогані соняшники стоять. Приїхав ось. Це мій Шанхай тут. Це та пшениця, що вимерзла була. Зараз буду її дискувати. Зацвів уже цей пересіяний соняшник. Ну, можливо, що ще й буде. А я вже її хотів дискувати. Подивимось. Ну, пересів. Ніколи гарно нічого не було.
Так що. А тут шанхайока. Це межу відбиваю. Отак ось. Бо влізли. Тут пшениця в них і в мене. І як завжди влізли. Посунулись до мене. А потім скажуть, це ти до нас уліз, чи ми до тебе. Видно, ось. Межу збрили. Не вспів показати, збрили цей коріандр. Був коріандр, зробили десикацію і збрили. Отак дискує борона. Ну так. Не знаю, чи орати, чи не орати. Ну, а соняшничок підрівнявся, зацвів. Я думав хуже, коли воно ще й на троєчку. Ну, та зараз поганяю тут бур'яни, та й хай стоїть далі. Здалеко він наче краще виглядав, а зблизька такий собі. Слабесенький, слабесенький. Та ще й в бур'янах. Так що надії мало на цей сонях. Це такий. Ну, вже що є, то є. Вилізу, покажу, як диски працюють. Невисокий такий, низенький. Ось повно цієї амброзії поотходило. Ну, а диски оце працюють отак. В один слід. Ну, м'яко. М'яко, борона ця працює гарно. Та ну їй тільки два сезони. Другий сезон. Великого напрацювання в неї нема.
Так що ще працює воно дуже хорошо. Ну, скільки десь? Ну, гектарів, може, двісті п'ятдесят зробила. Більше ні. Ну, бджоли повинно бути багато, а щось їх нема бджіл тут. Чи тут не далеко до села, звісно. Цвіте то непогано, ну а бджіл щось не видно. Так, ну все. Показав, що роблю, як роблю. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення.